Сьогодні ми приготуємо просту, але дуже класну закуску із печених оливок та взбитої фети. Нам потрібно викласти у форму, яку ми потім відправимо у духовку, наші оливки. Сюди ж відправляємо кілька невеличких гілочок розмарину, посипаємо нашим цілим коріандром, кілька зубків часнику і також відправляємо їх сюди. І також додаємо сюди лимон. Трохи посипаю сіллю та поливаю оливковою олією. Відправляємо оливки в духовку приблизно на 7-10 хвилин. Поки наші оливки печуться, у нас є кілька хвилин для того, щоб підготувати саму фету, на яку ми будемо накладати оливки. Для цього я відправляю в блендер обрану фету. І для того, щоб вона не була такою густою, я ллю до неї буквально трохи йогурта. Нам треба буквально сюди трохи. Наші оливки готові. На тарілку виливаю наш соус. І сюди я буду викладати наші гарячі печені оливки. І ось так наша легка закуска готова. Саме в такому вигляді ви можете відправляти її на стіл, щоб ваші гості одразу збирались навколо великої тарілки і нагрібали всю фету хлібом. Або ж ви можете розділити її на невеличкі порційні мисочки, щоб вона була у кожного окремо.